Привіт, пандочки! Сьогодні я вам покажу, як зробити костюм України. Тільки нам треба зайти в школу. Ось я в класі. І тут ховається за оцею пташкою оцей ключик. І він нам надо. І виходимо на коридор. Ось ми вже на коридорі, і нам треба от сьомий закритий. І коли ми відкриваємо сьомий, то у нас тут є отакі штучки. Ми їх можемо вирізати. Верх синій, тобто оця кофточка синя. Я сьогодні без промокодів. І ось. Я вже отут. А із рожевого ми зробимо, давайте зробимо сьогодні школьний лук. Нам треба ножиці. І ми зробимо сумочку. І якщо ми переходимо в локацію, у нас з'являється опять. Тому ми зробимо рожевий шарфик. Такий рожевий шарф, шарфик. Мені кажется, що моє ожерелье більше підходить, чим шарфик. І да, сьогодні ми будемо робити магазин кращим, продуктовим. Вже іменно його скоро літо, а там мало мороженого. І щось поміняємо. Я в домику, цьому де коробочки. І заходимо в нашу нову локацію. Тут є мороженое. І так, нам можна взяти ще деякі нові книжки. Ну, якщо відкриється влітку аквапарк, то ми будемо книжки брати.
Читати. І так, нам треба зробити секретку з мороженым. Ну, не з мороженим, бо ми будемо робити морозиво. Магазин. Оцей магазин ми будемо міняти. І так, книжки ставимо. Отак. І морозиво вже почнемо копіювати. Отак ми їх ставимо. Оцей. І морозиво, яке буде останнє в, в колекції. Ми вже всі зробили. Наче. То. Особо ми його не поміняли. Я ще віп- випічку добавлю. Всі знають, де випічка. Поняли? Я вам покажу, де ви. Ви знаєте, де вся віп- випічка, тому показувати не буду. Якщо що, я взяла всю нижню випічку. Я її в пекарні брала. Я зараз розставлю швиденько. Якщо що, цю штучку я заберу і все, я закончила. Можете глянути. Багато чого я змінила, і морозиво стало більше. Може, я ще поміняю. Як вам подобалось раніше чи зараз? Ну, хоч і більше. І та я тут додала ананасів. Такі в мене ананаси вийшли.
Як вам магазин? Напишіть в коментарях. Як вам магазин, напишіть в коментарях. І всім пока.